У модульному містечку на Сихові для переселенців діє безкоштовна перукарня. Облаштували салон краси у житловому модулі.
Додому їхати не можна, там постійно стріляють, тут хоч тихо. Пережила дві, другу війну. У чотирнадцятому року я робила медсестрою там. Перші бої в Слов'янську починались з нашого, з нашого району. І тут дуже гарно нас приймають, як свої. Ми довольні всім.
Простір у співпраці з містом та небайдужими людьми заснувала спільнота святого Егідія. Професійні майстри, які доглядають за мешканцями модульного містечка, працюють тут на волонтерських засадах.
Купили обладнання, купили мийку, купили ці крісла. От, і на волонтерських е, засадах <laughs> працюємо безкоштовно, приходимо до цих прекрасних людей, спілкуємося з ними. За цей час, за півроку, вони стали для нас вже як сім'я. Тобто знаємо кожну історію, знаємо чоловіків, жінок, всіх людей, які тут працюють. По десять е, буває людей, буває трошечки більше, буває трішечки менше. А коли стригли діток, то більше набагато було, тому що дітки б- більше потребують, е, тим паче в них були канікули. Так, е, взагалі бувають бабусі і жінки такого передпенсійного віку, ті, що мають більше вільного часу.
Працює цей простір на території вже півроку. За цей час тут вже зробили більше п'ятисот стрижок.
Два рази на тиждень по три-чотири години приходять майстрині, які мають свої роботи, які не отримують за це ніякої зарплати, які просто від щирого серця цю справу роблять. Записують журнальчик наперед, передзвонюють, запрошують на певний час, все як в салоні. Дуже тішаться, дуже вдячні. Одна жінка розплакалась просто від радості, і хтось там вже одного чоловіка стригли жінку одночасно, то вони потім на побачення домовились піти. Ми в пошуку майстрів так само і не збираємося припиняти роботу.
У міській раді зазначили, що у цьому модульному містечку живе близько тисячі осіб. Також спільнота святого Егідія вже півроку організовує видачу продуктових наборів людям з інвалідністю та особам похилого віку.